Послабляємо шпилечку нашу. О. Все. І тепер спокійненько знімаємо наші обмотки. Отак от. Вони всі зв'язані. Все. Ось так. І ложимо на стіл. Все, секції готові. Зараз будемо їх укладати. У даній ситуації треба дивитися, щоб обмотка лягла. Мотається в ту сторону, якщо представити собі, що це одна, ну, можна уявити собі, що це одна обмотка, тобто в один паз уложена, і намотана вона, ось виходить з неї остання, тобто вона виходить в цю сторону. Ну, якщо зверху дивитись, то отак. Один. І пішла, тобто слідуюча секція отак у цю сторону, слідуюча в цю, слідуюча, тобто треба, щоб оця перша починалася звідси. Тобто отак. Ну і все.
Надіюся, зрозуміло поясняю. Тобто, щоб обмотка була аж донизу намотана ось так. То, що вона розкладається так, їх начебто дві, ну насправді це одна обмотка. двісті десять витків. Тобто, так як вона є, так і вкладаємо. Трошки можна зразу її поправити так. От. Щоб було полегше. Ці зв'язочки можна не розмотувати зразу, а так зложити їх сюди. І починаємо всипати. Ось таким чином. Так, забувся зразу нарізати кришечки гільз, тобто зразу я їх ось так і є. І так всипаємо іншу. Зараз по... О, ось так. І знову відрізаємо гільзу. Зараз я наріжу гільз, мабуть. Зараз одненьку цю вложу, щоб уже показати. Потім вимкнусь. Наріжу оцих затворів оцих на гільзи. На камеру не дуже вдобно це робити. І ось так. Так, це я на одну вище, бачите, трошки на камеру задивився і вложив не в ту секцію. Ну нічого, вона без... швиденько виймається і зараз я її покладу ось так. О, все. Вона лягла на своє місце. То, що воно трошки тут зараз нерівне, то не страшно. Ми вложимо, тоді порівняємо, зв'яжемо їх і буде добре. Так, все вкладаємо.
Ось так помаленьку процес продвигається. Зараз наріжу гільз. Попробую приблизити камеру, щоб було краще видно. Так, і ложимо наступну. Беремо, дивимося, в яку ми сторону вложимо її. От, щоб вона лягла як потрібно. Так вона, бачите, не, так не, не піде діло, воно повинно отак лягти. От, але оскільки тут е, ці катушки получаються під низом, то їх краще ось так розвернути. О, щоб оце не під низом було. Тобто ось таким чином перевернути їх. Не знаю, може хто якось, люди, які цим займаються, трошки краще якось їх розложують. Ну, мені так, поки зрозуміло, то я так і вкладаю. О. Все, тобто цей виток продовження намотки йде в цю сторону. І пішло. Ось він. Вийшов звідси і пішов далі. Все. Так і мотаємо. Ложимо. Так же ляже і наступна секція. Ось він вийшов з тої секції. Так як в цю нам сторону намотка пішла, так і пішла далі. І от останню секцію я вложив. Тобто ось вийшов з неї провідник. Тобто ось тут зайшов, де перша секція, пішов по кругу, нам ось так намотка, щоб зустрічно не лягли витки, дивіться. І ось він вийшов, і ось його продовження пішов сюди. Тобто далі, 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 далі. І отак воно вийшло. От. Це вхідний, він отут вийшов ось так раз і вийшов звідси. Ось, але я його сюди проложив подалі, щоб він, бо він ось тут буде, з цієї сторони будуть роз'єм уже підпаюватися, то я його теж вложив сюди. Ось тут він вийшов. А цей вийшов ось тут, щоб були вони близенько друг від... А тут буде з'єднуватись отак. Це якби продовження цієї ж котушки. Ось він вийшов і пішов далі. Тобто, якби уявіть собі, що це ви мотаєте в одну, на одну котушку, то щоб було продовження, щоб не було зустрічного, що, наприклад, отак. От, все. Більш-менш отак уложив їх, щоб, щоб вони лежали Поки бандаж не накладую, зараз іще дві котушки треба в кінці, поки отак усі сюди. От, зараз іще мені треба зробити буде дві катушки, але, мабуть, оці гільзи на оці ось пусті гнізда переставлю, намотаю дві катушки по сорок п'ять витків зараз сюди, е, щоб з'єднати їх послідовно, і вийшло дев'яносто витків. Буде десь біля ста вольт давати на АВР-ку. От. І ще одна тоді обмотка вісімнадцять вольт, теж її вирішив, не робив ніяких відводів, е, вирішив окремо її намотати. На наступному етапі, я думаю, потрібно цю обмотку випробувати. Я покажу зараз, як зробити стенд для випробування її. Значить, маємо отаку доску з кутничком, з дірочкою. От, і другий кутничок, який сюди прикручується. Ну і отакий виготовлений якор експромтом. Значить, два магнітики, між ними ізоляційна там прокладочка і ще квадратні магнітики ось є. Такі в мене були, я просто між цими круглими вставив, зажав це все на шпильку. Ну, як вже, я думаю, зрозуміли, воно ставиться ось сюди, ставиться обмотка якоря і перевіряється вона. Ставимо сюди статор. Опа! Ось так. О, знову не дуже, не дуже зручно на камеру, але це все робити. Так, тепер сюди всередину ставимо наш імпровізований якорець гаєчками трошки, щоб воно не вилетіло при випробуваннях. Отак закріплюємо. І ставимо кутничок з другої сторони. Це все швиденько. Кріпимо його сюди. Ось так. Кутник цей.
До речі, можна і не сильно не кріпити. Так. От практично і весь стенд для випробовування. Підключаємо до обмотки. Це в нас початок і кінець, крайні виводи. А це середній вивод, так як я показував. Зараз вони. Зараз ми перевіримо їх по одному. Ось початок із серед... із серединою з'єднуємо. Так, ставимо змінний струм. І максимально. І прямо, я не знаю, тут зараз якось постараюсь, щоб, я надіюсь, вам видно. От дивіться, починаємо крутити магніт. От двадцять мілівольт, двадцять п'ять навіть отримаємо з половини обмотки. От. З іншої половини обмотки при таких же самих зусиллях ми теж отримуємо десь приблизно двадцять п'ять мілівольтів, двадцять чотири. І тепер перевіримо, чи, чи обмотка не включена зустрічно. Тобто напруга повинна збільшитись, скластися і збільшитись вдвоє. Зараз ми під'єднались на края обмотки. Ну і от, як і розраховували, бачите, сорок дев'ять, ну, приблизно п'ятдесят мілівольтів. Е, тобто можемо зробити висновок, що обмотка наша працює вірно. Ось, наприклад, давайте з'єднаємо зустрічно. З'єднаємо зустрічно ось так. Зараз. Ось ця обмотка, початок цієї обмотки, а це так, кінець іншої обмотки. Ось зараз ми їх включимо зустрічно. І подивимося, що в нас вийде на кінцях обмотки. От. Так, а на кінцях обмотки в нас вийшло практично нуль. Бачите? Ось вони включені зустрічно і не генерується нічого.
Коли ми з'єднуємо послідовно їх, тоді генерується напруга. Ось зараз, бачите, все п'ятдесят мілівольтів маємо. Тобто обмотка працює. На половині ми маємо двадцять п'ять мілівольт, на повному п'ятдесят. Тобто обидві половини обмотки генерують і працюють. І витки зустрічно не ввімкнуті. Да, і покажу. Ще забув показати. Ось, наприклад, давайте підключимо гвинтокрут і подивимося. Ну, на таких обертах там десь у його близько трьохсот обертів він видає п'ятдесят, ой, п'ятдесят, вісімдесят мілівольтів. Тобто, чим, чим швидше ми його крутимо, тим. Так, ну, стенд можна розбирати. Йдемо далі. одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. сорок п'ять витків обмоточку намотали. Це тобто половина обмотки, яка буде дев'яносто виткова. Це обмотка збудження. Так, намотали, трошки схватили її. От. Зараз про всяк випадок перерахую виточки, чи всі на місці. І продовжимо. Обмотка збудження вже на місці. Вкинув її в пази. Так, надіюсь, видно. Ось вона одна половинка і друга. Я її навіть скомутував ось. Зараз поставлю на стенд, щоб перевірити.
При маленьких обертах до двадцяти мілівольт я. вісімнадцять дев'ятнадцять. Так, це на виходах. І серединка обмотки должно бути половина. Половина. Зараз любий щуп. Ось, наприклад, так, де в нас середина? Оце це в нас середина, тут должно рівно половина бути. Ось, десять мілівольт. Половинка рівно десять дає, а вся обмотка до двадцяти. Тобто обидві половинки обмотки працюють. Продовжуємо. Зараз намотаю кон- обмотку контролюючу вісімнадцять витків і будемо збирати докупи все. Так, уложив останню обмотку вісімнадцятивольтову. Ось вона. Ось ззаду я вже наложив бандажик. Все акуратненько вийшло. От. Уляглося. Зараз буду розпаювати. Я взяв нові провідники, старі не став паяти. Можна спаювати, можна зварювати, хто як. Мені проще спаяти. Ось так обв'язав, зробив бандажик. Тепер отак виглядає намотка вся. Повиводив нові провода. Трошки довшими зробив, тоді їх пообрізаю, коли треба буде. Коли вже установлю його, побачу, якої довжини, попідпаю роз'єми. Це так із запасом лишив. Перед лакуванням ще раз перевіримо на стенді обмотки на, на всяк випадок, бо затягував, мог що-небудь там одорвати. Так, обмотка робоча. Перевіряємо. Видно вам, прибор видає сімдесят п'ять сімдесят вісім, ну, близько вісімдесяти мілівольтів, так як і повинно бути. От. сімдесят сім, сімдесят вісім.
І так всі інші. Ну і проведемо трошки замірів. Зараз перевіримо обмотку, чи немає ніде короткого замкнення на корпус. Дивимося, робоча обмотка по нулях. Рукою берусь, бачите, мегомі міряє так. Тепер її ж перевіряємо між іншими обмотками. Теж по нулях. Добре. Так, наступна обмотка це у нас вісімнадцять вольтів. Дивимося, на корпус немає. І між іншими обмотками теж немає. Так, це я рукою держу. От. Немає. Так. Ну і синя обмотка дев'яносто вольт. Ми її тільки на корпус перевіримо зараз. Це я рукою взявся. Бачите, коли рукою берусь, через моє тіло проходить струм. А так немає. Все добре. Між обмотками і між корпусом замкнення немає. Збираємо генератора далі. Зараз будемо, якщо все добре стане, то будемо випробовувати. Думав не знімати, як збираю, але так і думаю, зніму, бо скажуть, що щось придумають. Скажуть, що не ту обмотку поставив або ще що-небудь. Нас люди люблять таке.
І так, момент істини. Зараз будемо заводити генератор цей. Подивимося, що він робить. Він не... Я вже попробував заводити, він не заводився. Бо тут в карбюраторі ігла прилипла. Зараз бензин пішов. І зараз будемо пробувати. Так, запуск є. Він запрацював. Але щось вольтметр все-таки не показує. Зараз поміряємо, яка тут напруга. Так, напруга сто вісімдесят вольтів. Треба підрегулювати буде. Так, я вважаю, що це успіх. Генератор, саме головне, запрацював. Зараз прямо на радостях не знаю навіть, <laughs> що далі робити. Зараз, мабуть, зниму цю панельку, подивлюся, чого вольтметр цей не працює. От, і підрегулюємо тоді, підрегулюємо тоді А В Р. Якраз по вольтметру видніше, по цьому буде. Може, він, звісно, і неправильно показує, але ми зараз зрівняємо. Зараз ми її підключимо і включусь пізніше. Так, прогрівся трошки. Зараз пробуємо вмикати. І вмикаємо фен. На два кіловати вмикнув, тягне. Це на один кіловат. Перше положення. Ось стрілочка Падає напруга до двохсот вольтів. При двох кіловатах сто вісімдесят сім вольтів. Ну, нормально. Ще раз дивимося. Перше пол-, перше положення двісті вольтів, сто вісімдесят сім. Треба міняти провода, тоді, я думаю, такої просадки не буде. Так, добре.